Старовинне поховання на Байковому кладовищі, пам'ятник, на якому вже стерлися написи. Але давайте подивимося. Я думаю, що тут ще можна розібрати цікаву інформацію і згадати людину, яка колись жила в Києві, тут була похована. Мир праху твоєму, доктор Михаил Осипович Лаговський. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік народження, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік, рік смерті. Зверніть увагу, як цікаво, стоїть зірочка, причому п'ятикутна, але ми розуміємо, поховання це дореволюційне. І зірка, що собою представляє, що символізує народження, запалала зірка. Ну, якщо говорити з релігійної точки зору, то віфлеємська зірка, є, між іншим, віфлеємську по-різному абсолютно е, зображали. Хрест. Спочив у Бозі, така тут символіка. От, власне, і підпис є. От товарищей врачей. двадцять дев'ять років помер лікар. Давно вже ніхто, певно, до нього не приходить, не приносить квіти. Тільки осінь покладає жовте листя до підніжжя цього надгробку. Тут, до речі, раніше було фото. Ось тут ніша. І стояв хрест. Пройшло трохи часу, я вже цілеспрямовано приїхала до поховання лікаря. Сьогодні хочу навести фарбою літери і е, дати. Потрібно встигнути до періоду дощів, щоб фарба добре підсохла і трималася.
Так тепер виглядає поховання молодого лікаря Михайла Осиповича Лаговського. Тепер напис на надгробку видно навіть здалеку.
Давайте згадаємо, яким ми побачили цей надгробок на початку. І як він виглядає тепер.